Виставку української художниці Ольги Чернецької «У ритмі міста» відкриють у Київському музеї Тараса Шевченка 3 лютого. Більше знає моя колега Ганна Набокова.
Olga Chernetska, молода українська художниця, навчалась у Національній академії образотворчого мистецтва та архітектури. Українська революція гідності стала справжнім творчим поштовхом для майстрині. Від 2013 року вона активно виставляється в Україні та за кордоном, де її роботи стрімко отримують популярність і визнання. Працюючи в жанрі ліричної і геометричної абстракції, Olga Chernetska пише натюрморти, портрети, а також займається графікою. В експозиції вона представить живопис і графіку із серій «Ритми міста» та «Інтермеццо», створених минулого року.
Минулого року мої роботи були представлені в Сполучених Штатах, Великобританії, Польщі. В минулому році я отримала можливість експозиції на 31-му Chelsea International Fine Art Competition, що для мене є велике досягнення, а також на другому Second International Projects Abstract Art в галереї The Brick Lane Gallery в Лондоні. Ця галерея являє собою середовище неймовірним для мене досягненням, тому що ця галерея працює з легендарним стріт-артистом сьогодення Бенксі. Також пройшла конкурс і стала фіналістом онлайн-конкурсу Art Base Miami Fine Art Competition в Laurus Gallery.
Мистецькі пошуки художниці пов'язані насамперед із кольором, субстанцією, що напряму взаємодіє із сильними емоціями і стає на її полотні потужним енергетичним висловом. Olga Chernetska віддає перевагу яскравим кольорам – червоному, золотому, синьому, зеленому, жовтому. Фарби на її полотнах постають дивними одухотвореними істотами, які піддаються волі митця. Використовуючи олію акрил, чергуючи великі мазки, імпульсивні жести і нитки золотих графічних ліній, художниця створює картини, в яких відчутні внутрішній потяг і надчуттєва вібрація. Перед глядачем розгортається неймовірне дійство. Пізнаваний світ розчиняється в абстрактних формах. Її дослідження можливостей мистецтва в процесі пізнавання себе і світу, в зіткненні складних, глибоких емоцій та переживань.
Сюжетна спрямованість була початково хаотичною і непродуманою, і вона не мала певної мети. Але згодом в процесі створення мій остаточний кінцевий погляд, сльозне перечитання твору «Інтермеццо» звів мене до написання загального есе, яке, на мою думку, розкриває цей мій творчий шлях цієї експозиції в рамках вище зауваженого часу. Це діалог сценічного героя «Інтермеццо» з сучасним образом Ікара.
У серії «Інтермеццо» ритмічні поєднання кольорів безпосередньо натхнені музичними творами, і художниця прагне синтезувати музику і живопис, які звучать в унісон. Однак центральною ідеєю є колір як такий, колір як форма і предмет.